Не встигаєте охолоджувати гранули влітку? Пелети пріють в мішках, бо гранулятори продуктивніші, ніж охолоджувач. Для таких ліній конструктори Artmash розробили протипоточний охолоджувач OKPG-2000, який обробляє 2 тони гранул на годину. Охолоджувальний комплекс знизить температуру гранул на 40-60 градусів навіть у спеку, очистить пелети від пилу та крихти, забере з гранул зайву вологу. І це все буде робитися за мінімальної участі людини. З моменту увімкнення комплексу вся робота відбувається автоматично від завантаження охолоджувальної колони до вивантаження готових пелет в мішки. Передбачене регулювання інтенсивності потоку під розмір гранул за допомогою шлюзового затвора, зміна сітки просіювача під ваш діаметр гранул, ручне вивантаження гранул на випадок проблем з електрикою. Охолоджувальна колона виготовлена з нержавіючої сталі для максимально довгої служби. Оглядове вікно дозволить оператору контролювати роботу датчиків рівня гранул. Система аспірації забезпечить високу якість готових гранул і комфортні умови роботи оператора. Також робимо менші моделі продуктивністю 1 тонна на годину. Довіряйте перевіреним.